Так натянуть, да?
Ну да, прив'яжи його. Кроком руш! На місці. Вирівнятися в дві шеренги.
На полосе вас будет трошки проверять вас хорошенько, ваш морально-психологічний стан.
Вище, вище ноги. А що ви думали, вам за красиві глаза дадуть берет, блядь?
У вас буде фізичне навантаження, ебейшее. Но прикол самої полоси, то що це психологічно.
Я люблю морську піхоту!
Я покурили там нормально? Покурилися?
Наверх автомати!
Потрібна допомога.
Треба! Хорошо! Ой, хорошо! Куда встали? Куда, блядь, обстріл, блядь, ебать? Давай, давай, по одному пішли, блядь, бо зараз знову накриє!
Бігом! Бігом! Давайте, давайте, давайте! Одні групи, значить, вже почти що прийшли! А ми можемо, давай, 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 давай!
Понад усе!
Кажуть, все легко, але ви не вірте. Це дуже легко.
Активніше, активніше.
Да что, вот здесь человек передо мной. Передо мной, сука, человек стоит.
Не ори, командир. Ви команда чи де?
Командиры, давай свого кента сюда. Пошли, вставай.
Якісь негаразди з побратимом. Вирішується все технічним методом.
Де ваші мізинчики?
Мізинчики.
Давай, мізинчик. Ви ж кінти до смерті.
Шановні миколаївчани та гості міста!
Я вас вітаю!
Прошу вас засвідчити дружбу.
Якщо ви їх розірвете, вам пізда буде качатися за всіх.
Вам пизда.
Не больно?
Мені кажеться, щось вони їх не розірвуть.
Тепер ви біжите разом. Я вас вітаю. Добро.
Щастя молодим, не чую, що хтось похлопав!
Блядь, хлопаем!
Ну, така дружба.
Хлопаем! А ну встали всі!
Уже кажись, привик, блядь.
Я люблю! Я люблю!
Давай, давай, давай.
О! Диви, фахівець!
Стали, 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 хлопці!
Головою!
Ныряй, ныряй!
Лучше!
Ні!
Я люблю
Морську піхоту!
Я люблю
Морську піхоту!
Помоги же побратиму.
Одному хуйово.
А ну ляж, ляж на бік.
На шатир.
Есть на шатир?
Піднімай ногу.
Так, мужички, увага, вашому побратиму стало хуйово, йому треба допомогти броньою. Братуха, продовжуєш?
Давай тебе промию.
Зараз в тебе заберуть броню, і каска на тобі, і ствол в руках.
Води дати тобі?
Продовжиш?
Полейте ему голову.
Не зможеш? Все, тоді знімаємо, значить.
Води дать тобі попити?
Так, не давайте ему сейчас охлаждаться. Начнется лихорадка, блядь, будет хуже, блядь.
Броню бери. Ні, ну тіло тепле.
Все, группа поднялись, двигаемся.
Оце команда.
Круговую.
Ходи, ты легкий сейчас, просто ходи. Бежали, следующие трое, кинули. Следующие трое кинули. Разбежались.
Давайте, давайте, давайте.
Давай, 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 помогаем. Следующие. Счет, два катка осталось. Давай, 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 все.
Бігом руш! Давай, бігом руш, мужики, до фініша.
На праве коліно вставай. Урочисто клянусь діяти виключно в інтересах українського народу та нашої держави на землі, в морі та в повітрі. Битися заради перемоги вірно і до кінця. Клянусь!
Клянусь!
Головний убор зняти.